Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Вікс АнтиГрип Макс зі смаком лимона. Я думаю, всі знають ці порошки, тому що ці порошки призначені для лікування симптомів застуди та грипу. В пакетику містить порошок 5 грам, 10 пакетиків в упаковочці, виробник Велика Британія. Які ж усуває симптоми застуди та грипу цей засіб? Головний біль, підвищену температуру, біль та ломоту в тілі, закладеність носа та біль у горлі. Які ж діючі речовини входять в склад засобу? В склад даного засобу входить 1000 мг парацетамолу і 12,2 мг фенілефрину гідрохлорид. Я думаю, всі знають, яка дія парацетамолу. Він знімає жар, має протизапальну, знеболюючу і проти жару, жарознижуючу дію. Фенілефрин – це протинабряковий засіб. Він знімає набряк придаткових пазух носа і зменшує закладеність носа. Аналоги Вікс антигрипу можуть бути Фервекс, Фармацитрон, Аміцитрон, Колдрекс. Вони містять майже ті самі речовини, але може ще містити феніраміну малеату. Феніраміну малеату він знімає закладеність носа, сльозотечу усуває. Отже, для чого ж його застосовують цей засіб? Я думаю, всі знають, як його застосовувати. Відкриваємо пакетик, всипаємо порошок і заливаємо гарячою водою, але не окропом. І приймаємо не більше як 3 пакетики на добу. Оскільки цей Вікс АнтиГрип Макс містить 1000 мг парацетамолу, його необхідно приймати не більше 2 пакетиків на добу, і то, якщо є висока температура, оскільки містить велику дозу парацетамолу. Багато хто думає, що ці порошки, вони йдуть для профілактики вірусів і беруть, щоб не захворіти, скажімо так, щоб не підчепити якийсь вірус. Насправді ці всі порошки, такі як Вікс, Аміцитрон, Фармацитрон, Хелпекс та багато інших, вони всього лише йдуть для симптоматичного лікування застуди та грипу, тобто усувають лише симптоми. Противірусної дії вони не мають. І якщо ви думаєте, що вони допоможуть вам Що ви не захворієте, якщо будете його приймати профілактично, насправді такого не буде. Тобто вони суто призначені для симптоматичного лікування. Якщо ви переживаєте і не хочете захворіти, застудитися, то потрібно приймати противірусні засоби, такі як ремантадин, наприклад, новірин та багато інших противірусних засобів, мефенамінова кислота, вітамін С, вітаміни можете приймати. І тоді дійсно це вас захистить або допоможе легше перенести вірус, саме противірусні засоби, а такі порошки, вони всього лише допомагають усунути симптоми вже застуди та грипу. Тому, якщо у вас є всі ці симптоми, можете їх приймати сміливо. А від вірусів вони не захищають. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.